Пропозиція Олега Березюка, двадцять три дев'яносто шість. двісті вісімдесят, рішення прийнято. Займайте свої місця, шановні колеги народні депутати.
Верховна Рада визнала Донбас тимчасово окупованою територією. Крім цього, було внесено зміни до закону про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донеччини і Луганщини та визначено межі дії цього порядку. Він діятиме на більшості територій, що не контролюються українськими військами, межа яких була визначена ще Мінськими угодами від дев'ятнадцятого вересня минулого року.
Олену Масоріну з днем народження сьогодні. Давайте привітаємо. Шановні народні депутати, є пропозиція, я оголошую відкритим, розглянути проект двадцять три особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах, реєстраційний номер двадцять три сімдесят чотири.
Серед прифронтових міст, де буде встановлено особливий порядок, зокрема Слов'яносербськ, Первомайськ, Горлівка, Ясинувата та Старобешево. За старою редакцією закону від шістнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року Донбасу де-факто надається автономія, а саме недопущення покарання осіб, учасників подій на території Донецької і Луганської областей.
Далі двадцять три.
Іншими словами, амністія всім сепаратистам, право мовного самовизначення кожного жителя, створення народної міліції, участь органів місцевої влади у призначенні голів органів прокуратури і судів, заборона дострокового припинення повноважень місцевих депутатів та інше. Ці умови були передбачені мінськими домовленостями і загалом влаштовували самопроголошені Д Н Р та Л Н Р.
Шановний пане, рекомендацію Верховній Раді проект Петром Порошенком та визначений ним як невідкладний.
Нинішні поправки ці пункти лишають, утім лише якщо буде враховано кілька умов.
Звертаю увагу, що у проекті чітко визначено дату введення в дію та однозначно вказано, що реалізацію його положень здійснюватимуть виключно новообрані органи місцевого самоврядування. Окрім цього, передбачається зафіксувати низку ключових умов щодо проведення позачергових виборів, серед яких однією з головних є виведення з території України усіх незаконних збройних формувань, їх військової техніки, бойовиків, найманців. Це у разі прийняття даного закону доручити Комітету Ради України здійснити його техніко-юридичне.
Водночас вибори мають відбутися на рівних умовах для всіх учасників, тобто якщо волевиявлення громадян відбуватиметься під наглядом озброєних бойовиків, їхні результати Україна не
Дякую за увагу.
Що уникають називати речі.
визнає. Вибори мають відбуватися лише після виведення незаконних збройних формувань за українським законодавством, за участі міжнародних спостерігачів, з транслюванням та поширенням українських ЗМІ та з прозорим підрахунком голосування. Вірогідно, сепаратистів не влаштує низка з цих умов, що у свою чергу може спричинити чергову хвилю ескалації конфлікту.
Коли обговорюється фактично питання існування держави, я звертаю руками. Цей закон лише посилює, провокує війну, бо наша слабкість, ми погоджуємося, імплементуючи особливий статус Донбасу, погоджуючись на проведення виборів, ми розказуємо після того, коли там буде відновлена українська влада. Давайте спочатку звільнимо ці території, а потім будемо приймати закони, які дадуть можливість провести там чесні вибори.
Я хочу наголосити, Ми ставимо вимогою, що вибори будуть проходити не під наглядом якутських танкістів чи кадирівських снайперів, а будуть проходити під наглядом українських правоохоронних органів і українською міліцією.
Визнання частини Донеччини і Луганщини окупованими територіями може додатково обурити лідерів незаконних збройних формувань і також призвести до погіршення ситуації на сході України, наголошують експерти.
Верещать про те, що ці закони, який заявив, що, виявляється, ті закони буритись про те, що ми змушені капітулювати, ми говоримо або буде знищений українською армією.
Тоді як за пропозицією Радикальної партії і Самопомочі у закон додали ще й пункт про вимогу виведення російських військ з Донбасу.
Шановні колеги народні депутати, для початку хочу сказати одну річ.
Після прийняття цих трьох законопроектів парламент звернувся до Організації Об'єднаних Націй та Ради Європейського Союзу з проханням ввести на Донбас миротворчий контингент.
Друзі, я прошу увагу. Ви знаєте, я проводжу дуже багато. Підтримати це рішення, взяти на себе відповідальність, перейти до процедури голосування.
Це, на думку депутатів, допоможе виконати угоди у Мінську та встановити мир на сході держави.
Постанова, постанова двадцять три дев'яносто шість, яка має назву "Про визнання окремих"